Дуже часто я зустрічаю історії про те, як книги рятували людей. І це все реальні, правдиві історії. І про те ж пише авторка цієї книги. Щоби не сказитися, порятунком для неї стали книги. Вона їх прочитала за рік понад сто. Прочитала би й більше, та, на жаль, більше не давала. В інтерв'ю авторка книги «Полон» Валерія Суботіна, позивний Нава, каже: переживаючи всі ці події, згадуєш українську літературу і розумієш, що наша історія циклічна. Циклічна не тільки у своїх стражданнях, але й у своїй боротьбі. Нам, людям, притаманна така властивість абстрагуватися від болю. Але не потрібно боятися ось таких книг, їх потрібно читати, бо, як сказала вже Валерія, наша історія циклічна. І насправді ця книга мені навіть дуже нагадала «Сад Гетсиманський». Якщо ви прочитаєте і ту, і ту, то переконаєтеся в цьому й самі. Це книга з серії книг, яку повинен прочитати кожен українець, щоби прожити цю трагедію, пропустити її через себе, відтак бодай трішки зрозуміти полонених і робити все можливе і неможливе для їхнього звільнення, стати їхніми голосами і почути цей голос полоненого, яким стала Нава. Азовцям обіцяли почесний полон, але потім була Оленівка, теракт і всі кола пекла.
Я солдат, я выполнял приказы государства Украина, ни о чем не жалею и ни в чем не раскаиваюсь.
Розкажи світу про героїв в оточеному місті.
Героїчна оборона Маріуполя тривала вісімдесят.
Про кожен день, коли не було ні неба, ні землі, тільки вогонь і бетон. Про готовність загинути, щоб стримати ворога, і оборону, яка втримала фронт у найважчі тижні війни. Розкажи про наказ, про вихід, про полон, про тортури, про вибиті зуби, про зламані руки. Розкажи про теракти і вбивства. Розкажи світу про полон, про камери без вікон, про допити без питань, про Оленівку, де згоріли живцем, про ніч, коли камера стала могилою. Розкажи про російські тюрми, про те, як б'ють п'ятеро по одному, про те, що жодні конвенції, жодні правила і умови не працюють. Розкажи про те, що мовчання – це не нейтральність, це згода. Розкажи про полон. Голосно. Бо мовчання – це теж позиція. І вона не на нашому боці.
Тут Нава описала все, що переживає полонений, а це, окрім постійних фізичних знущань і катувань, їх ще й намагаються постійно знищити морально. Це є весь час психологічний тиск. Неможливо не захоплюватися нашими українськими жінками, яким, попри те, що ставало недобре від глухих звуків удару по людському тілу, все ж таки вони всяким чином викликали на себе агресію, щоби хоч якось відволікти катів і дати хлопцям хоч трішки перепочити. Ця книга викарбована в моєму серці болем, та деякі історії стануть назавжди світлими спогадами. Це про випікання хлібу, коли полонені з недоброякісних продуктів намагаються спекти найдобротніший хліб. Кіра цілує його і сподівається, що його з'їсть її полонений чоловік та інші. І саме так вони намагаються передати своє тепло іншим полоненим.
Між усіма людьми це є дуже важливо – передати тепло один одному. Не мовчи, кричи.
Світ, не мовчи! Світ, кричи! Free Маріуполь! Free Азовсталь! Free Азов!
Говоріть їхнім голосом, люди. Я прошу вас усіх, говоріть. Говоріть так голосно, люди, щоб це почув увесь світ. Говоріть голосами азовців, говоріть голосом матерів, говоріть, бо кожне слово дає надію живі.
Страшною ціною дається свобода, комусь біда, комусь нагода, але за межею її здобуття нас вже чекає нове життя.